Відбулися змагання з настільного тенісу за програмою тринадцятої спартакіади області серед вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. Його організатор – обласне управління з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України. За перемогу змагалися сім команд навчальних закладів Черкащини.
У підсумку в загальному заліку перемогла команда Черкаського державного бізнес-коледжу. До трійки призерів також увійшли Черкаський художньо-технічний коледж та Черкаський медичний коледж. В індивідуальній першості серед юнаків найкращим став Дмитро Лазурик із бізнес-коледжу. Він випередив студента Золотоніського технікуму ветеринарної медицини Юрія Чопенка та Павла Кулика, який представляв художньо-технічний коледж. Турнір дівчат виграла студентка художньо-технічного коледжу Юлія Правдзіва. На другому місці Галина Мінаєва з медичного коледжу. На третьому – Альона Мірошник зі Смілянського технікуму харчових технологій. У парному розряді перемогли Дмитро Лазурик та Анна Ковтун з бізнес-коледжу. Срібло здобули Павло Кулик та Юлія Правдзєва з художньо-технічного коледжу. А бронза в активі золотонісців Юрія Чопенка та Вікторії Корчовної. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.